Під час польсько-російської війни на історичну арену вийшов ще один гетьман українського козацтва. Це гетьман Олевченко. Він вирішив стати учасником цієї саме війни, зібравши власний загін козаків та вирушив з польськими військами на Московію. Хочу зауважити, король та місцеві польські адміністрації заохочували та створювали ініціативи для того, щоб зібрати ополчення з реєстрових та нереєстрових козаків і йти на Московію. Це все відбулося за часів Лжедмитрія II. Таким чином, гетьман Олевченко, зібравши загін понад 10 тисяч козаків, і пішов на цю війну, в результаті чого самі ж козаки обрали його за гетьмана. Восени 1609 року вони приєдналися до польської армії та армії литовців, котру повів польську армію сам король Сигізмунд II та коронний гетьман Жолкевський. А литовську армію повів прем'єр-міністр Великого князівства Литовського Лев Сапіга. От усім об'єднаним військом поляки, литовці і українці рушили того далеко 1609 року на Московію, взявши в облогу місто Смоленськ, котре знаходилося по дорозі на Московію. Хочу зауважити, що козакам гетьмана Олевського ця осада саме Смоленська була не до вподоби. І вони то відходили від цього міста, то знову приходили, запитуючи у своїх союзників, ну що, хлопці, взяли Смоленськ чи не взяли. Таким чином вони здобували собі харч, оскільки вони не стояли на облаштуванні польської чи литовської армії, а мусили своїми власними силами здобувати собі харчування. Також вони розгромили невеличкі російські гарнізони, котрі знаходилися поблизу цього міста Смоленськ. У цей час виникла змова великих впливових російських бояр проти московського царя Василя Шуйського. І бояри приїхали у ставку короля Сигізмунда III, мотивуючи це тим, що вони скинуть царя Василя Шуйського та просили короля поставити на московський престол його сина Владислава, котрий потім став королем Речі Посполитої.
Таким чином, цар в результаті московських цих перемовин побачив, що справи йдуть кепсько, кинув проти об'єднаного війська свій останній резерв – корпус свого брата Дмитра Шуйського. Але 24 червня 1609 року поблизу села Клушино ці російські московські війська були розбиті об'єднаними польськими військами, і вагому роль у цьому зіграли козаки гетьмана Олевченко. Також вони були присутні при цій битві і розбили <clears throat> московські війська. Під Смоленськом козаки гетьмана Олевченка не дуже активно воювали проти російської армії, більше знаходячись в так званому тилу, хоча самі поляки також Смоленськ не атакували. Але коли мова вже пішла проти визволення міст Новгорода Сіверського, Стародуба, Чернігова від московської агресії, то тоді козаки гетьмана Олевченко проявили свою лицарську мужність та відвагу, відвоювавши саме ці міста у московських посіпак. Тому ми повинні сьогодні згадати теплим словом і згадати гетьмана Олевченка, що визволяв міста Сіверської України від московських загарбників. І він має посісти почесне місце у славі українських гетьманів та лицарів нашої держави. Сподобалося відео? Постав вподобайку, підпишись на мій канал, напиши в коментарях, про яких відомих чи маловідомих лицарів та героїв України ти хотів би побачити чи почути.